Сьогодні ми вже спробували трдельник, він був смачний, але я б не сказав, що це щось таке. У нас в столові, в моїй старій школі, була булочка з цукром, і це один в один, дивлячись де брати. В цьому на один раз можу спробувати, але як десерт їсти постійно я б не став. Також сьогодні ми побули в такому цікавому місці. Шкода, що із-за того, що зараз холодно, то вони позачиняли і відкриють пізніше все це. Ну, я вам познімав все, що міг. Я знімав багато фоток, і річки, і костелів не знімав для вас, що вам було цікаво. І найтаке сумніше з цього всього, що коли я проходив біля цієї річки, Влтава вона називається, а я згадав, як я сидів зі своїми друзями біля Дніпра за декілька тижнів до від'їзду, розмовляли і навіть не брав до думки цей варіант, що я буду колись в Празі. Я навіть не думав про це. Ми сиділи з ним, розмовляли про життя, про навчання, а через декілька тижнів я вже поїхав до Праги. Я пам'ятаю, що в останні дні я сидів зі своїм другом одним біля Дніпра, і ми з ним розмовляли про те, як все буде, як що зміниться. І а, він, я стою тут, знаєш, він це дивиться. Тобі привіт і дякую, що підтримав мене в цей час. І теж згадую, от зараз ми з ним досі спілкуємося, все це класно. І, звісно, це складно, що ти в іншій країні, що ти, грубо кажучи, один. Але і саме за цієї можливості я став тим, ким я став. І замість того, щоб бути найзлішим для себе ворогом, я став надійним помічником в своєму житті. Я дуже радий, бо якщо б я не був тут, я би не став тим, ким я став. А став я дійсно найкращу версію себе на сьогоднішній час. Завтра я буду краще. Я дуже радий, що все так стається в моєму житті, і все мені подобається. Просто я навіть не можу описати, як подобається. Перший раз за все своє життя, вже під час, коли був в Празі і коли там виїжджав в інші країни, я відчув перший раз себе щасливим дійсно. Я просто йшов біля музею національного, як я розповідав в минулому відео, йшов і просто різко так бац, по щелчку пальця. І в мене гарний настрій, мені хочеться ввечері пройтися, спокійно послухавши музику, пройтися, погуляти. Навіть виймаєш навушники, просто слухаєш, і це класно. І на цьому фоні я хочу вам в наступному відео розказати про страхи до того, як я переїхав сюди, які вони в мене були, і чому саме я вирішив сюди переїхати, і як воно мені допомогло так, що я став тією людиною, якою став. Я зараз показую себе таким, як я є, і зовсім цього не соромлюся. Ми сьогодні були в костелі, в цій будівлі гарній, там де був український прапор, там майже усюди був українські прапори. Я сфоткався на фоні всієї Праги, і це неймовірно гарно. Тут буде багато фоток.
І якщо вам цікаво, то більшість всього, що я побачив сьогодні і в інші дні, я буду викладати в свій Telegram. Посилання на нього буде внизу, тому якщо вам потрібно, можете подивитися, там дуже цікаво. Чудові пейзажі, багато чого нового ви сьогодні побачили, а також я побачив багато чого нового. Я впевнений, що вам сподобалося, бо коли я це все знімав, я отримав неймовірний імпакт від цього. Сподіваюся, що ви також. На цьому фоні я хочу сказати одну фразу, якою зі мною поділився мій найкращий друг, коли в мене були скрутні часи. Оцю всю ідею я почну більше розвивати вже в новому відео. Воно буде дуже цікаво, поки я не буду розкривати всі карти, але я впевнений, що воно вам сподобається. Так, а фраза була такою: ти не боїшся того, що в тебе щось не вийде, а боїшся, що вийде. І ця фраза повністю змінила для мене світ. Бо я людина, яка в останній час не здається, яка знає, що в мене, що б я не почав, воно вийде. І все одно, от навіть з Ютубом я хвилювався дуже сильно. Я радий, що я почав, що ви це дивитеся, ви підтримуєте мене, багато хто мені пише. Дякую вам за це, це неймовірно класно. І краще вже спробувати щось, навіть якщо це вийде погано, ніж сидіти і нічого не пробувати. Просто сидіти на місці, ти нічого не зміниш, а так в тебе є шанс, що в тебе в житті зміниться багато чого. Я цим шансом скористувався і неймовірно радий, щасливий. <laughs> Тому на цьому я хочу з вами попрощатися. Бережіть себе і не забувайте, заради чого ви почали. А всім гарного вечора, гарного дня і гарного ранку. Слава Україні!